Я попрошу піднятися присутніх і зустріти випускників дві тисячі двадцять другого року.
Ви змогли завершити навчання у воєнний час. Ви, як нове покоління, для нас символ надії.
Одним із наших досягнень став запис музичного альбому «Світле майбутнє», коли все навколо кричить «не на часі», а ми знаходили можливість, щоб використати знання за три роки та поєднати у дев'ять чудових пісень.
Коли ви продовжили навчання через місяць після російського вторгнення, це стало поштовхом не тільки для того, щоб навчатись, але і жити.
Є вже ця сміливість пробувати, іти далі, рухатись, не боятися помилок.
І хай вас береже Божий мир.